Вас вітає Євроклуб «Європейська єдність» ліцею номер тридцять дев'ять міста Кам'янське Дніпропетровської області.
Ми починаємо проєкт «Європейська ідея та європейські цінності. Активізуємо інноваційний потенціал».
Проект реалізується за підтримки Представництва Європейського Союзу в Україні в рамках ініціативи «Інформаційна підтримка мереж Є С в Україні».
Звідки з'явилася сучасна Європа? У чому полягає суть європейської ідеї? Як постав Європейський Союз? Які його цінності? Якою є роль України в історії європейського континенту? Всі ці питання ми будемо обговорювати під час реалізації проекту.
Щиро вітаємо партнерів нашого проекту.
Євроклуб Тернопільська центральна дитяча бібліотека.
Євроклуб Euroworld Golden Youth Харківського ліцею номер двадцять шість.
Євроклуб «Крок в Є С» Колківського центру професійної освіти Волинської області.
Євроклуб «Молодь України» Миколаївського ліцею Академія дитячої творчості.
Ми прагнемо активізувати інноваційний потенціал, тож плануємо провести сучасні інтерактивні заходи: баркемп, міжрегіональний челендж, майстер-клас, конкурс ораторської майстерності, а також різні інтелектуальні ігри.
У результаті реалізації проєкту учасники дізнаються про те, які ідеї сформували сучасну Європу, чому і як існує Європейський Союз і яким є місце України в проєкті Європа.
Якщо ви зацікавилися, то поспішайте, приєднуйтесь до нашого проєкту.
Прямуємо до Європи разом!